Бажаю миру, приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, зі мною ем сі Паніні і Максімка.
Привіт.
Це не видно, паник.
І я хочу для своїх друзів приготувати делікатес, який вже ви вже знаєте по назві цього відео. А ви ще тільки здогадуєтесь. І, до речі, з нами ось такий дружбанчик. Він також з нами тусується, йому три місяці, ми його підкормимо. Да? Дивіться, який красавець! Ай-яй-яй-яй. Ну що, друзі, ставимо лайки, а ми починаємо готувати. Да? Пішли, Максімка, подивимося.
Ти як думаєш, Максим, що буде? Бо я думаю, що якесь м'ясо по-любому, а що за м'ясо, я не знаю.
Да. Сьогодні я хочу приготувати для вас делікатес. Ось. Е, старенький, візьми, будь ласка, цей. Да, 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 да. Водичку і цей можна взяти, да.
Казанок?
Казанок бери, да. І, Максімка, давай.
Блядь, що воно страшне?
Розб... Розб...
Це що, яйця?
Розбирай. <laughs> Що? Максим, розбирай давай. Давай, давай.
Подожди, це що, яйця?
<laughs> Роз, розкри... Розкривай. Розкриєш?
Що це за юб твою мать?
Щас побачиш, це делікатес.
Чого це за хуйня?
<laughs> Це яйця бика.
Ти що, дурак, блядь? Це саме страшне відео в тебе на каналі, блядь.
Да.
Це нормально, це то, що треба.
Максим, це то, що в тебе немає.
Да. Ви такого ніколи не покуштували. Зараз я покажу, що це таке.
Блядь, не, не, не надо.
Чого?
В казанок.
Успокойся.
Давай не в казанок, блядь.
Чого?
Кудись давай в друге місце.
Це, це нормальна тема.
Не, я попробую, конечно.
Ну хорошо, тоді я зараз. Да, все, тоді.
Попробуєш?
То лягать.
Тоді.
А чо ригать?
Тоді, коротше, треба, щоб хтось знімав, а я буду мить.
Давай. Делікатесич, блін. Як вона придумує своїх фантазій. Подиви, що воно накупить.
Так що, ти знімаєш?
Господі помилуй.
Подожди, воно включив? Ага.
Це ж капець, ти подиви.
Так. Максімка, йди сюди. Диви, яка красота. Іди сюди.
А ну заглянь.
Максим, іди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Іди. А, пойдет?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Подойдет, диви, яка краса. Бачиш?
А на що ти скільки понабирав?
В смислі, щоб ми їли? Диви, бачиш?
Як це їв?
Це бичі яйця.
О!
Це делікатес. Дуже, дуже дороге блюдо. Диви, навіть наш красавець хоче скуштувати, да?
Ти їв уже, як ти на вкус?
А що, побачите?
Ні, так мені цікаво.
Так, перше, що нам треба, нам треба це все залити водою в казанку. Та я потім я помию, не переживай.
Ні.
Я її добре помию. Все, все буде нормально. Не переживай. Наливаємо водички. Диви.
Що ти скажеш, Максим?
Ми так дебіль, як напарник, як йобнутий.
Диви, закидаємо сюди яйця.
Я, я тебе так довго уїбу.
Опа.
Тепер.
Чому мені щас так не дуже приємно між ног?
Що? Чому?
<laughs> Я не знаю.
Так, закидаємо.
Ла-ла-ла-ла-ла.
І тепер нам треба це все посолити. Що ти стоїш тут? Так, а ну, викинь, будь ласка, там усе.
Ні, йди сюди.
Чого?
Фу.
Я не пробував, ти пробував таке?
Я, я їв, я лягав.
Нормально.
Та ти не їв такого сто процентів.
Ти такого не їв, це дуже смачне, це делікатес. Ти побачиш, ти попробуєш, будеш просить, папуля, приготуй. Я тобі кажу. Так.
Можна ну на їбать?
Що, що?
Давай їбать ради фільму. Типа, уїбу нечайно, ради приколу.
Не надо мене бить, успокойся, так.
Це ради фільму.
Блін, руки. Не
Боже, я в шоках.
Кинуться біля мене.
надо, поклади на місце. Поклади на місце. Поклади на місце.
Максим, положи.
Поклади. Ей, та що ти мені руки хочеш з'їсти, чи що? Я хочу відкрити.
Боже, каже, там м'ясо буде, шашлик буде.
Ну да, делікатес. Ну, а ти...
Ти, ти хочеш варить його?
Конечно, його надо сначала буде проварити, да. пять минут. Вот, що?
Ошалеть.
А потом ми зробимо шашлики із бичих яїць. Ти колись таке їв? Не їв. І ти не їв. От і попробуйте. Ось, першим ділом ми беремо наші яйця, заливаємо на п'ятдесят хвилин, щоб звідси все повиходило, і засипаємо солі. Солі, друзі, треба багатенько. Ось трошки ми залишаємо, це вже нам буде для маринаду. Є. І все, і все. Відкладаємо, засікаємо п'ятдесят хвилин.
Two hours later.
Друзі, поки бичі яйця наші стоять в воді, засалюються, ми вирішили розвести вогонь. О, так. Тому давай, добавляй розпалювача.
Чуть-чуть полий.
Да. Щоб швидше воно розігрілось.
Не бійся, воно не загориться ще.
Ні-ні-ні-ні.
Там знизу було трохи угля.
Опа.
Все, на дрова.
Є.
Хвата, хвата, хвата.
І давай.
Хвата.
Опа.
І що ми?
Тако. Чик. Знаєш, що це за спічки, старий? Опа. Ой.
Я не знаю, вічні якісь під водою горять.
Ну, ну, типа, да. Типа походні спічки. Та, о, пішло. І бач, типа, затушить
Ага. О, пошло.
дуже тяжко. Все, зараз розведемо вогонь. Давай подмухаємо, Максимка. Полий ще, може, трохи. Опа.
Максик, не очкуй.
Да, щоб для кращого ефекту я сюди ще добавлю спірта. Поки там вогонь розводиться, собачка, ня-ня, йди сюди. Він так хоче пить.
Да ні.
Ану налий, Максимка, налий сюди. Я вирізав ось таку тарілку, наливай. Він дуже хоче пить. Люди, не забувайте літом наливати котикам і собачкам води. Бачите, як він п'є? Лий, лий, лий. Хай нап'ється. Хай, хай п'є. Пий, пий, пий.
Багато йому надо.
Да, да, да. Він дуже багато. Бачиш, йому тут ніхто не наливає, він хоче пити. О, все, молодець. Все, досить поки. Досить. Так, Максимка, хватить, хватить. Ну, хай п'є, хай нап'ється. Бачите, як водички хоче. Його суше капець.
Диви, о.
Скажу тут людям, які відповідальні, хай не забувають йому давати водички, да? Ой, він буде вдячний нам. Да, Максимка? Диви, як хоче. Ой, маленький. Ми тобі і шашлика дамо, все тобі дамо. Гарний такий, подивіться, який. Я б тебе забрав до своєї черунділя й до Касіка, а там би ти їм устроїв. Цьому маленькому три місяці. Бачиш, такий гарненький. Друзі, вже пройшло п'ятдесят хвилин, і тепер ми виливаємо всю нашу воду. Ось. Вони вже добре промились, яйця сохраняємо. Так, головне, щоб цей пес не вкрав наші яйця. Є. Все, все, все виливаємо. Ану, відійди, будь ласка. Оп. Так, і тепер водичкою все добре заливаємо. І так, тепер ставимо на вогонь. Нам треба довести до кипіння і п'ять хвилин добряче все проварити на вогні. Після чого ми будемо тільки жарити. Треба, щоб вони проварились. Ну, далі я покажу, що робити.
Красота.
Да.
Ну да.
Так що, Максимка, будемо їсти делікатес сьогодні.
Буду ловить.
Будь здоровий.
Ого, будеш їсти делікатес.
Надо попробовать.
Да, це вкусно.
Надо все попробувати.
Надо все попробувати в цій житті.
Помниш, ти колись боявся красну ікру даже їсти?
Или бы.
І гриби він боявся їсти, то треба яєчка попробувати.
Ну. А тепер попробуєш. Да. Подивіться, яка краса. Смакота.
Як тобі нравиться, Максим?
Думаю,
Кажи.
на ману.
Нормально? Та нормально чи не нормально?
Але треба було собаки дати тоненьке.
Трошки очкуєш.
Та ми поділимося. Як приготовимо, вже готову дамо, що ж сире давати?
Поділимося вместе.
Надо, щоб вже було нормально.
Красота, да?
Да, цуцик? І так, друзі, яйця вже проварились. Бачите, як вони виглядають. Тому ми їх будемо здіймати. Хай трохи остине. Зараз водичку цю зільємо, щоб швидше все відбувалося. Апа! Тут, бачите, не можу відкрити, бо цуца зразу забере наші, наші яйця. Так, ну що, Максимка, будемо приступати, да, до самого інтересного. <laughs> І песа в нас тут же, він буде теж у нас. Так, тільки ти будь воспитаним джиганом. Не лізь. Фу, відійди, не можна. Так, ми...
Максик, що ти скажеш?
А?
Думаю, не надо, які яєчка.
Так, яєчка топові, ти будеш одівати? Оп, опа.
Не, не ти будеш.
Що, я буду одівати? Хорошо. Коротше, тепер нам треба оцю шкурку зняти. Так, тільки я закрию, бо цей орел нас, мені кажеться, буде.
Буде з рук їсть.
Він буде з рук вже з'їсти.
Вставай, наверное.
Оп, та ні, хай, хай це. Хай сидить. Так. Ой, сок, бачиш, тече. Сочок.
Сочок який.
Коротше, розповідаю, як готувати яйця.
Садочок.
Треба ось проварити, поняв?
Угу.
Яйця. Оцю шкурку ми дістаємо. Ай, вона гаряча. А-а-а. Я просто не хочу, щоб наш жиган ошпарився.
Наш песик. Тому, а, ми зараз, хай трошки полеже ще. В воді. Опа, тихо, відійди. Хай трошки остиває. Зараз ми цю візьмемо, це вже вроді остиг. Ого, да, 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 да.
Да-да-да-да.
Попрошайка, да?
Ага.
Ага. Так.
Щось бризкають там.
Розрізаємо.
Чим вони бризкають?
А ми, я трошки його, бач, зацепив. Як, оце так виглядає. Бачиш?
Угу.
Яйце.
Пащет.
Угу.
Ага.
Це в тебе, Максим, в карманах таке саме.
Да. Ну, тільки е, в раз, в раз п'ятдесят менше, понімаєш?
О, мама.
Ну, в нього перепелині.
Не, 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 у мене більше.
Та перепелині яєчка ми бачили на стрімі.
Більше? Да. Ти думаєш, що більше?
Я думаю, да.
Да. Ай, гаряче, відійди, песа. Я тобі хотів давати, але бачу, воно ще гаряче. Опа.
Угу.
Ні-ні-ні, відійди.
А воно не розложиться в цьому воді?
Ні-ні-ні, воно ж, воно м'яке таке, типу, поняв, як паштет.
Ага.
Опа. О, оце, оце можеш?
Та не лежи.
На, на. Ні-ні-ні, ось, ось, на.
<laughs>
Е, опа.
На жувачку пожуй.
Жуй. Так, ось перший дегустатор пішов. Диви, другу.
Та йому по боку.
Диви, йому ж, він просто їх рубає, як не знає що. Хоч собаку накормим, да?
Да.
Максимка.
Да.
А Серега професіонал по яйцях, бач.
Вот, так що так. Та, конечно, це ж делікатес.
Ошалеть.
Ага.
<laughs>
Да. Блін, гарячі. Знаєш, опа. Це головне зняти оцю шкурку, бо вона не їсться.
Ошалеть. А ти пробував?
Шкурку ні.
Ох, ці шкурки на яйцях.
Ага. Да.
Максик, як ти? Як на вкус?
Не, не, я не знаю.
Ну все, бачите? Вони, бачиш, невеличкі. Ось такі. Опа. Що, орел ще тут?
Та щось він жує, вона не жується, нервно.
Навірно. Як жувачка. Опа. Опа.
Ой-ой-ой, мазафака.
Ой, мазафака. Так, де він? Є тут?
Та викинь ту кров'янку.
На, на, кров'ян. А ти ще не доїв, то їдай. То він спішить.
Це точно ці яйця, якісь банани.
Куди ти спішиш? Що, що? Конечно. Ні. Це, короче.
А де його їдять? Це ж десь є блюдо таке. Чиє це блюдо?
Чи є то перо? Це делікатес.
Ну, делікатес, то я бачу.
Іди.
Да, напишіть в коментарях, хто знає.
Да, напишіть є.
Де люблять їсти бичі яйця.
В якій страні.
Да, на. Диви, на.
Я розумію, що на оболоні люблять їсти їх.
Старенький, на. Опа. Ну, понятно. Оп. Тепер. Так, це ми теж дістаємо. Оп.
Ох і француз, подивіться на нього, що він придумав шашлики.
Тепер, <laughs> звісно. Так, тепер ми це все сюди перекладаємо.
А як його в натурі їсти?
Зараз так ще побачиш, ще ж не все готово.
Блюдо.
Ми ще ж бач, не все, не все достало, це якесь маленьке. Бачиш?
О, Максим, оце таке в раз три більше, ніж у тебе.
Бачиш? Так, і тепер, тепер ми будемо маринувати їх. Опа.
Ошалеть.
Да, водою заливаємо все. Сюди.
Да. Оп, диви. Опа, хватить, цього навіть буде достатньо. Тепер зараз нам треба його сюди закинути.
А нахуя?
Як зачем? Промить. Промить. Оце прибираємо. Оп. І залишається саме самі яйця. Бачу, є таке, знаєш, тверденьке, а є таке м'ягеньке. Ну, більші вони м'якші такі. Так, і...
Воно не спаде шомпора?
Що-що?
Шомпора не спаде?
Ні, ми акуратно. Так. Опа, сполоснули вже. Більше, ніж...
Помили яєчка, так сказати.
Да. Бач. Ну, щоб було приємно його їсти.
Що, о, правильно, а як?
Тепер, тепер беремо.
Ага.
Ага. Да-да. А де ніж? Де ніж дівся? Оп. А ну, тримай, Максим. Зараз будемо приправити.
А, да, да, да. А, да, да.
Так, об- обережно.
Да, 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 да.
Обережно, Максимка. Так, ну, звісно, ми прям як істинні шеф-повара ріжемо, да? Тримай.
Да.
Єсть.
О!
Тепер
О!
наверх.
Вау!
Оп, все, все.
О, собака це поїть.
Ні, собака не можна, тобі вже достатньо. Так.
Що вже пчихає?
Хто чекає?
Пес.
Пес. Так, зараз добре перемішаємо.
Ой, яєчка такі приперчив.
Ой, яєчка, да. І наверх додамо трішечки.
Блін, це соль, звісно, я для стейків брав.
Так, ну ладно, тоді диви.
Ой, яєчка, як він масаж робить тим яєчкам, подивіться, люди.
Да, що ж, а що ж, а що ж?
Да, да, да.
Щось понімає в цьому.
Угу.
<laughs>
Так, ну, в принципі,
Ну, добився.
Тайський масаж.
в принципі, ми замаринували. Тепер беремо обережно, одягаємо на шампур.
Тебе на кудовку їсть.
Ой-ой-ой, аж заболіло.
Дуже-дуже легенько. Ось тако.
Люди, напишіть, ви бачили, щоб жарили шашлик із яєць?
Ти що, це такий делікатес?
Ну тобі як воно? Тобі він понравився?
Я, я на відео, поняв? Побачиш, попробуєш. Що ж, що ж я можу сказати?
Ну так мені цікаво. Я вже не пам'ятаю, старий відос.
Так.
Старий, як пан Сергій.
Да.
А, ага, опа. Так.
Ой-ой-ой, яєчка прокалується, боже.
Опа.
Форт Бояр, короче, пацани.
Угу.
Щас понакормлює.
Чого? Так.
О.
Так, не, не трогай.
Ні-ні-ні-ні-ні, старий. Ми ж тобі дали, я ж тобі дав тільки що шість шкурок від яйця.
Пожував жувачки, все.
Ой, це, та, звісно, такий.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А трохи яйце аварійне. Так?
Не-не-не, отак, да-да-да. Так воно точно спаде, як ти хотів.
Ну воно таке м'ягеньке. Якщо.
Ой-ой-ой. Ой!
Ой-ой-ой.
Все. Може пригостим?
Старенький, навірно.
Побачимо. Максімка, тримай.
Ну ці бо...
Неси дуже обережно.
Ці бодро держаться, ну це останнє.
Ці бодро держаться. Оце взагалі дуже маленькі, я бачу, що вони такі, знаєш, упругі, упругі яйця.
Ой, хороші упругі яйця.
Такі, такі як треба. І, друзі, не впаде.
О, о, не, не, о, оце впаде.
Ми обережно покладемо ось сюди.
Ой-ой-ой.
Ой, красота.
Бідний этот, хто там, бик?
Да, це бичі.
Треба ту палку поправ.
Бичі яйця. М? Угу.
А. Накалуй, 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 накалуй.
Боже.
Нічого страшного.
Це ж не то, що на землю.
Чікс, та ти що, подивіться, яйця жаряться. Ви бачили коли-небудь, як жаряться яйця? А, оце отак воно.
Делікатеси, делікатеси. Коротше, нам залишилось це все піджарити. Будемо дивитись зараз по готовності. Да. Крутити, щоб не згоріли. І куштувати будемо. Делікатес. Ти готовий?
Ну, надо попробовать.
Да.
Ти жарив коли-небудь яєчка?
Побачимо.
Дядя.
Ну що, давайте перевернемо, подивимося, як вони виглядають. Ось так. Піджарились з одної сторони. Ось з другої.
Хороші. А ці бачу упругі такі.
Да. Це, поняв, маленький бичечок був, молоденький.
Ой, блін, жалко.
Да. Як це нам би перекинути те яйце?
Ой, блін, блін.
Це, звісно. Ай-яй-яй-яй. Це аварійні яйця.
Ой-ой-ой-ой. Ой, і що робити, я не знаю.
Не знаю. Тарелку, тарелку надо. Тарелку. Тарел... Э, ножичком, наверное. Сейчас я ножика візьму, може. Максимка, може захватиш ножик? Ото, ото там.
А де ноль?
А! Давай, за... Ай-яй-яй-яй-яй, упав зараз. Пробуємо підняти. В следующий раз привезу штук двадцять, якщо вам понравиться.
На ложку.
Прикинь, це десять коров останеться без цього.
Це і так три бичка, блін.
Да. Три пари. Перекручуй. Опа, єсть. Супер. Перевернув. Пойдет.
А тут у баки буде.
Бач, Максімка як, як спеціаліст. А може песику дамо?
Да.
Да?
Ну да.
Іди сюди. Бо ж воно вже крутиться буде. Тільки може хай трошки остине.
Ну, хороше, конечно.
Угу.
Бака буде.
Пахне рибою якоюсь.
Бач, ну. Пих риби? А ну понюхай, чим тобі пахне. Будь здоров. Бач, правда.
На.
Як ти на аромат?
Либо якась.
Риба, да?
А яйцями бика не пахне?
Ні.
Ти не нюхав бика яйця?
Не доводилось, да, Максим? Ну і слава Богу.
А тепер ти попробував багато чого в житті. Ти понюхав яй... яйця бику. Як тобі?
Да, це бичі яйця. То нормальок.
Ой, яєчка висіли отако.
Ня-ня. Чим наша гаряча?
Гаряче.
Гаряче став, хай тоді пізніше. Малий, пізніше з'їсиш.
Давайте бачити яєчко.
Та, давай, звісно. Якщо вже остило, потрогай пальцями.
Та-да.
Нормально? Ну все, давай.
Да.
Так, перший, хто буде пробувати биче яйце, це наш песик, якому три місяці. Він вже попробував шкурки, ну то шкурки таке. Ось саме делікатес.
На, на.
Як ти тарілку став? Чи ти йому з тарілку хочеш?
А?
Ти прям з тарілкою? Ну як, як, як посу...
Не, воно його тарілка є.
Ну давай, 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 давай.
Ні, це я не дав цю тарілку.
А ну. А ну, а ну. Куди ти пішов?
Я тарілку мою наберу. Але на, це твоя тарілка, це моя.
Що?
Іди отсюда.
Угу, хорошо.
На.
Давай.
О.
Так а що ж ти йому з тарілкою дав? Ну ладно, я помию. А ну. Все? Що таке? Ти що, наївся чи що? А ну. Так, перший дегустатор. Щось не хоче він їсти? Ні-ні-ні-ні-ні, тарілка моя, старий, я її сполосну, з неї ще їсти буду. Так що давай. І пішов. Пойдет, да? І все, і унес, щоб ніхто, не дай Бог, не забрав його. Яйце. Так, друзі, все, яйця, в принципі, вже приготувались. Ось такий у нас виходить шашличок, машличок.
Ти сука, сука!
А, наливай.
Сюда нахуй, блядь!
Не кричи.
Давай нахуй, поклав! Поклав, сука!
Тихо, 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 не кричи, не кричи.
Ти воно, бля, пожалуйста. Поклав, сука, нахуй, пий, сука,
Не кричи.
Все, не кричи, не кричи, не кричи.
пий, собака!
Це, це, друзі, ми взяли винця трошки домашнього, і Максимка вже трошки дав баклашечку, бачите?
Пий.
Так, ну за, за, зараз це скуштуєш.
Не піди, воно.
Так. Опа.
Ти громкий сильно, дядько.
Так, ну що, друзі, зараз будемо куштувати шашличок. Ось така краса у нас. Опа.
А пахне як.
А пахне як, да? М-м.
Оце я пожарив яєчок.
Да, да, да.
А пахне як.
Во.
Ну що, Максимка, бери.
Во.
Не стісняйся.
Надо это.
Оп. Яке? Вибирай, пані, яке ти хочеш.
Я одне маленьке попробую.
Да, ну бери.
Надо.
А ми з Максимкою рубать будемо, бо я голодний вже. Як вовк. Кидай, кидай.
О.
Опа. Давай мені ще більше. А.
Ще твій дом.
Да, іма, іма, ні, і Максимки одне. Оп.
Не.
Ні? Ну, тоді хай буде ще. Ложи, якщо що, я тобі добавочки дам. Ось така краса.
Бегом, сука.
Що? Та будемо їсти, давай. О, це ти налив мені?
Да.
Прям дивіться, яку красу.
Давай, не выебывайся.
Домашнє воно. Давай, давай.
Давай.
О, ти ще й порізав. Красота. Я щас теж візьму ножика. Гурман!
Бегом, блядь. Бегом.
Гурман.
А як ти предлагаєш кусати його?
Не, правильно, правильно. Надо порізати.
Опа.
Ну це таке прям зажарене всередині. Не як пащет.
Угу. Ну це ж ти просто бачиш, молодий. Молодий бичок був.
Шашличок такий, да?
Да, шашличок, машличок.
А де вилка є, Максимка, ще вилка?
Нема лодка.
Як нема? А вона десь там в комнаті.
Мама. Ти веди мене ми, блядь.
Угу, зараз.
Бігом, блядь.
Так, ну що?
Ти влива ділава, фаталіча, давай бігом сюда, наебал.
Не кричи.
Бігом, блядь, сука.
Не матюкайся, Максим, не матюкайся, будь ласка. Хорошо? Без матюків.
Давай не выебывайся, давай бегом.
Не, не матюкайся.
Бегом.
Не матюкайся тільки.
Давай, не будь така собака, давай.
Давай. Ну що, за шашличок.
Да-да.
Це шашличок.
Угу. Сейчас.
Блядь.
Може, соуса надо було взяти?
Давай.
Що? Ой.
Давай. Давай побійся там ти.
Да, полетіли.
Пробуй.
М.
Та нормальний кусок кинь. Кусай. Ну як?
Ну що, як тобі?
Добре, яєчка мої, мої яйця добре.
М? <laughs> Да? М.
Блін, пробувати.
Пробуй, що вона.
І що, ти її балдеж?
Да, вкусно. Ти знаєш, як, як паштет, як печеночка.
Угу.
От делікатес. М. Колбаска прям така, знаєте.
Кстати, да, интересно, на ковбаску похоже.
Угу. А, що ти будеш?
Або на пічку похує.
М? А, да. Ох, я Максимка.
Ммм, яка смачна.
Пойдем? Так, ти що? Пес, ти де? Тут там. На. Де кухай. Бачимо, заходить.
А, надо було все-таки якийсь соус брати.
Да, соус, конечно, поспішили.
Ні, ну я хотів і попробувати без нічого, як воно.
Угу.
Але воно трошки биком попахує. Тобі ні?
Трошки є. Та ні, нормально.
Легесенько геть. Чуть-чуть. Та ну, пробуй, закидуй.
Ну що? Що? Як вам?
Ну як ти, Максим, бачу, нравиться.
Та ні.
Ня?
Ні, воно на, на ковбасу похоже, на домашню, як оце роблять, домашню ковбасу, знаєш.
Я ковбасу. Угу. Знаєш, мені ж трохи на ліверку похоже.
Тільки. На що?
На ліверну ковбасу.
Може бути, да. Мені оцей просто запах не нравиться, він чуть-чуть.
Угу.
Чуть-чуть геть віддає.
Бо, бо така пічка чиясь.
Але їсти можна.
Що, що?
Фу, яка це не, це не я, це така пізда чия, фу.
Що ти робиш? Та все, успокойтесь.
Максим, таке не кажи більше за столом, хорошо?
Я запевнив.
Спасибо, було дуже смачно. Ага, особливо після ваших звуків.
Ой.
Ой, ти хоч не знімаєш таке?
<laughs> Ні-ні-ні.
Ой. Ой, Калачовко, як тобі то їбати.
Яке ти, ти об'ясни, яке на вкус? Ти їв жарене на сковородці і на кострі.
Да, да.
Я...
І я вам скажу, що краще на сковородці все-таки. Да.
І що, не віддає воно на сковородці?
На сковородці просто ти ж його, е, диви, розрізаєш, поняв, кусочками нарізаєш і готуєш. А тут воно ціле і воно, е, воно то прожарилось, але все одно, знаєш, так воно лучше зажарюється. А я люблю більше зажарене.
Я думав, ти наріжеш її, пожариш.
Просто можна і так. Ну просто я боюсь, що воно розпадеться.
Ну да, да, да.
Ну таке, знаєте, легесеньке. Ну, друзі, ми скуштували. Ось.
Максим, попробуй моє ось.
Диви, бачиш, воно тверденьке.
Воно, воно твердіше.
Воно твердіше.
Попробуй, я з'їв нормально, в натурі як ковбаса.
Да.
А не, мені воно як пизда.
<laughs>
Ну, попробуй, на коли. В тебе воно більш розпадається таке, а в мене як, як ковбаса.
Давай. Да. Там те просто жидке.
Ось візьми половинку.
Угу. Угу.
Закидай.
Давай. Ну що?
Як ковбаса.
Як ковбаса, да. Я теж тебе візьму, те лучше прожарилось.
Ну, я, це в мене прям таке плотненьке.
Да. Те прям саме хороше.
У мене саме лучше яйця.
Ммм. Да. Ммм, як ковбаска, да.
Не, це не...
Що? Ні, да.
Це не ковача, це пизда.
Нормально яйця.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та пизда, та тупа кудовиця пизда.
Давай. Давай їж. Так що ти...
Давай.
Да. Кушай, кушай. На здоров'я. Що? А?
Ну як ти? Вінічком запий.
Гімно.
Угу. Mm.
Ні, яйця не будеш більш їсти.
Ні. Не зайшло, да?
Якби не цей запах, вполне, блін, возможно, що я б їв би їх.
Бачиш, якщо його тако пожарити, то воно якраз як в тебе виходить. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ми будемо закінчувати, будемо вже сидіти без камери. О, їсти яйця, да.
Їсти яйця. О, пса, он пес наїсться.
Пес наїсться від душі.
От йому по барабану запах.
Да. І ви бачите, скільки ми собаці дали і їсти, і пити. Підкормили, дай Боже. На, ще. Тому, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал. Якщо вам це відео сподобалось, то наставте лайки і скиньте друзям, щоб вони побачили, що ми їли шашлик яє- яєць бика.
Ну да. Да-да. А кому не нравится, то йдіть нахуй.
Да.
Да-да.
Да.
Пишіть свої коментарі, може, у вас щось прийде геніальне, щось мега круте, якийсь делікатес, щоб ми скуштували.
А, хочу газетку? Да.
Да? І якщо буде дуже багато лайків, то я хлопців ще накормлю чимось дуже, дуже незвичним.
Да. Ну давай.
Да, так що, друзі, сипемо лайки. До нових зустрічей. Всім bye-bye.
Бай, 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 бай. Бай, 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 бай.
Bye-bye-bye-bye. Bye-bye.
Бай-бай. Бай, бай, бай.